Вітаю, друзі! Сьогодні черговий експеримент. Буду мити срібло. Для цього нам знадобиться рідина для миття срібла, спирт. Спирта не було, я використовую горілку. Думаю, так буде нормально. Потім що ще? Папір. І буду мити от такі монетки. Гамбург. Спробую зняти цю некрасиву темну патину. Іноземні монети. Хтось залишив відбитки своїх пальців. Спробую зняти їх. Тут 925 проба, в Гамбурзі 900. І отакі монетки помию просто в спірті, щоб зняти жир. Хочу спробувати на них красиву патину накласти. На деяких вона вже присутня, але буду експериментувати з патиною. Так, ну що, почнемо. Почнемо з 925 проби. Занурюємо їх в розчин. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Дістаємо їх. Так, і тепер під водою їх помию. Звичайною проточною водою. Пробував до цього з милом мити, але мило залишає якусь плівку. Зараз я вам їх покажу. Канада. Начебто все знялось, всі відбитки. І на Кореї теж виглядає як новенькі. Так, продовжимо. Ще дві отаких корейських дрібного номіналу. Зараз покажу, як видно відбитки. Бачите їх?
Такі плями. Буквально на 15 хвилин. Не хвилин, а секунд. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Достатньо. Навіть менше, я думаю, буде. Достатньо. Подивіться. Всі відбитки пальців пішли. Так обережніше треба бути. І знов під водою промиваю їх. І кладу на салфеточку. Дивіться. І ще замітив такий нюанс, що треба їх швиденько висушити. Якщо дати воді залишатись, образуються плями. І бажано, щоб насухо їх витерти. Щас я їх поперекладаю. Ні в якому разі не беремо за поле монети, беремо тільки за гурт. Тут бачите, про що я казав, де одразу не висушити, така плямка залишається. Але зараз ми її висушимо. Чуть не думаю. Так, трошечки прибрати всю вологу, і монета буде чистенька. Бачите, тієї ж плями нема. Так, я їх перевіряю. Ложу їх в провітрюєме місце, щоб залишки вологи прибиралися. Їх і нема, ну якісь мікроскопічні. А тепер самий цікавий експеримент. Будемо мити ці 5 марок. Щас. Різкість під світлом. Ось так вона виглядала. Занурюю її в розчин.
Тут 900 проба, і буду тримати її довше. Хвилину, а може і ще довше. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, не буду вас на паузу нажму. Так, пройшло вже більше хвилини, але монета чомусь не відмивається. Добре. Можливо, проблема в розчині. Зараз я спробую в іншому помити. Цей мені подобається для полірованих монет сучасних, але є в мене інший розчин. І інший розчин, не пам'ятаю, як він називається, але він вже старенький. Старенький, але повинен краще мити 900 пробу срібла. Що спробуємо покласти. Як піде справа. Раз, два. Цей розчин набагато краще справляється з цією задачею. От саме 900 пробу срібла краще чистить. Зараз побачимо, який результат буде. Монета лежить уже більше хвилини, значно краще помилася. Ще пів хвилинку і буду діставати. І ще звернув увагу, що та сторона монети, якою вона лежить додолу, очищується чомусь краще, ніж та, яка на нас дивиться наверх. Я зараз перевернув гербом Гамбурга донизу. Зараз ще півхвилини потримаю і побачимо результат. 5, 6, 7, 8. Так, монета пробула десь в загальному більше 3 хвилин. Зараз подивимось, що у нас вийшло. Кладемо, перемиваємо її. Залишки розчину бажано гарно вимивати. Раніше я з милом мив, ну, після кислоти. Але потім монета могла якоюсь такою матовою плівкою взяти. Не знаю, чому так, може мило якесь не таке. І от подивіться, що у нас вийшло.
Не знаю, чому якість відео не передає. Погано фокусує. Ну, монетка вийшла яскравіша, не така чорна брудна, як вона була до цього. Так, продовжуємо експеримент. Тепер будемо мити в спирті монети. Незручно однією рукою. Спробуємо. Просто кладемо. Я думаю, багато не треба тримати. Мабуть, пальцями буду користуватися, однією рукою незручно. І нічого мити не буду в воді, просто їх покладу просихати. Протру папером. Як не протру, а промокну. Протирати ні в коєму випадку не бажано, щоб не пошкоджити зеркальне поле. І потім їх покладу на патинування. Покажу вам результат, що з того вийшло. Не знаю, як швидко це буде відбуватись. Дивився багато відео, ну як багато, декілька з цього приводу. Різні поради дають. Хтось на протязі рекомендує просто їх покласти в кімнаті. Хтось в шкатулку дерев'яну. В шкатулках я тримав, але це, мабуть, дуже довгий процес, так як за місяць, за два нічого не відбувається. Добре, дякую за перегляд. Буду ділитися з вами своїми експериментами. Якщо цікаво, можу зняти відео про колекцію свою, що я збираю. Я збираю з кораблями монети. Якщо цікаво, напишіть. До нових зустрічей. Ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Буду вас знову радий бачити на своєму каналі. Всього вам найкращого.